Доброго дня! Тема сьогоднішнього практичного заняття – загальні проблеми під час догляду за хворими із хірургічною інфекцією. Сьогодні розберемо з вами наступні практичні навички. Догляд за хворими з хірургічною інфекцією, догляд за пацієнтами з анаеробною інфекцією, виконання пункції гнійного вогнища, підготовка наборів для розтину гнояків, розтин гнійників і розкриття карбункулу. Перший практичний навичок – це догляд за хворими з хірургічною інфекцією. Для того, щоб доглядати за хворим, необхідне наступне обладнання, як правило, це стерильний перев'язувальний матеріал, лотки, пінцети, сімдесятивідсотковий розчин етилового спирту, розчин фурациліну у розведенні один до п'яти тисяч, трьохвідсотковий розчин водню пероксиду та інші антисептичні розчини. Особливості догляду. Необхідно пацієнта помістити в окрему палату. Це робиться для чого? Забезпечується фізичний і психічний спокій пацієнта. Палату необхідно регулярно провітрювати і підтримувати в ній чистоту для забезпечення гігієнічного комфорту, стежити і доглядати за шкірою згідно з модулем профілактика пролежнів. Це практичний навичок, який ми розбирали вже. Здійснюється профілактика пролежнів. Спостерігаємо за чистотою і характером дихання, забезпечуємо пацієнту положення напівсидячи, проводимо дихальну гімнастику, лікувальну фізкультуру. Для чого ми робимо це? Не допускається ускладнення з боку дихальної системи та інші ускладнення у пацієнтів з хірургічною інфекцією. Стежимо за температурою тіла, показниками пульсу й артеріального тиску для профілактики ускладнень з боку серцево-судинної системи і зневоднення. Ретельно очищаємо порожнину рота, чистимо зуби пацієнту, якщо він не може цього сам робити, якщо може, то він, то спостерігаємо, контролюємо цей процес для профілактики стоматиту і паротиту. За призначенням лікаря при порушенні випорожнення кишок робимо очисну або гіпертонічну клізму для нормалізації випорожнень. Визначаємо водний баланс, стежимо за своєчасним сечовипусканням, стежимо за функціонуванням постійного гумового катетеру, який уведений тяжкохворим, для профілактики ускладнень з боку сечовидільної системи. Також ретельно виконуємо всі призначення лікаря для досягнення комплексного лікування пацієнтів. Годуємо пацієнтів висококалорійною їжею, яка містить достатню кількість білків, жирів, вуглеводів, вітамінів і мікроелементів для підвищення захисних сил організму. Регулярно проводимо перев'язки і здійснюємо догляд за раною для досягнення загоєння рани.
Наступний практичний навичок – це догляд за пацієнтами з анаеробною інфекцією, а саме за пацієнтами з газовою гангреною. Обладнання в нас майже те саме, що й у попередньому навичку, з тією різницею, що ще додається одновідсотковий розчин бетадину, шестивідсотковий розчин водню пероксиду та предмети догляду за хворим. Особливості догляду. Помістити необхідно пацієнта в окрему палату, виділити персонал для догляду за ним, для профілактики контактної інфекції, виділити для пацієнта предмети індивідуального догляду для інфекційної безпеки. Посуд після споживання їжі слід кип'ятити дев'яносто хвилин у двохвідсотковому розчині соди для забезпечення, знов-таки, інфекційної безпеки. Двічі на день проводимо вологе прибирання в палаті з використанням п'ятивідсоткового розчину водню пероксиду і дезактину для інфекційної безпеки. Усі маніпуляції і перев'язки виконувати необхідно в масках і фартухах, а потім протирати губкою, змоченою в шестивідсотковому розчині водню пероксиду і дезактину для інфекційної безпеки. Білизну стерилізуємо в автоклавах. Після проведення перев'язок використаний перев'язувальний матеріал необхідно зібрати у спеціальний бікс, автоклавувати, а потім спалити для запобігання поширення інфекції. Використаний інструментарій занурюємо в шестивідсотковий розчин водню пероксиду дезактином або прокип'ятимо його протягом дев'яноста хвилин. Стерилізуємо хірургічний інструментарій сухожаровим методом і ретельно виконуємо усі призначення лікаря для забезпечення ефективності лікування. Розбираємо тестове запитання по темі. В хірургічне відділення поступив пацієнт сорока двох років зі скаргами на наявність рани, розпираючи біль у лівій гомілці. При огляді шкіра лівої гомілки бліда, наявні багрово-синюшні плями. З рани виділяється повітря і м'язи мають вигляд вареного м'яса. При пальпації визначається крепітація та позитивний симптом лігатури, який найбільш ймовірний діагноз у пацієнта. Усі ознаки, які підкреслені жирним шрифтом, є ознаками, які вказують на виникнення у пацієнта газової гангрени. Особливо оце ключове слово – це м'язи вигляду вареного м'яса. В усіх тестових запитаннях, де ви бачите м'язи у вигляді вареного м'яса, наштовхнуть вас на відповідь, що у пацієнта газова гангрена. Наступний практичний навичок – це виконання пункції гнійного вогнища. Які показання для пункції гнійного вогнища? Пункція абсцесів, флегмон та інших гнійників з метою аспірації вмісту з діагностичною для отримання пунктату для біологічного або цитологічного дослідження, чи з лікувальною метою для аспірації вмісту, дренування порожнини, введення лікувальних засобів.
Підготовчий етап. Підготуйте необхідне оснащення. Стерильне. До нього відноситься лоток, шприци по десять-двадцять мілілітрів з ін'єкційними голками, нуль цілих п'ять десятих відсотка розчин новокаїну для знеболювання, набір пункційних голок, перев'язувальний матеріал, предметне скло або пробірка для цито-, для забору пунктату для біологічного або цитологічного дослідження. Інші предмети оснащення: етиловий спирт нам потрібен буде сімдесятивідсотковий йодонат, липкий пластир, гумові рукавички і посуд для використаного матеріалу. Виконайте гігієнічне миття рук, одягніть гумові рукавички, заспокойте пацієнта, укладіть його горизонтально. Основний етап пункції. Подайте лікареві пінцет і серветки, змочені спиртом для обробки операційного поля. Далі подаємо лікареві шприц з ін'єкційною голкою, наповнений розчином новокаїну для проведення інфільтраційної анестезії, для проведення місцевого знеболювання. Далі подаємо пункційну голку зі шприцом великої ємкості для проколу патологічного вогнища й аспірації його вмісту. І в кінці подаємо пробірку або предметне скло для взяття пунктату. Заключний етап. Обробіть ділянку проколу розчином йодонату після видалення пункційної голки, накладіть стерильну пов'язку. Супроводжуйте, транспортуйте пацієнта до палати, покладіть на подушку при нудоті і блюванні без подушки, спостерігайте за ним протягом двох годин, стежте за диханням, пульсом, артеріальним тиском. Відправте отриманий матеріал на лабораторне дослідження. Знезаразьте використане оснащення, зніміть рукавички, вимийте і висушіть руки, зробіть позначку про виконання процедури у відповідній медичній документації. І продивимось відео, це не пункція гнійного вогнища, це пункція гематоми, але вона досить схожа для, за маніпуляцією. Зараз ми вам зробимо, зробимо субтитри на нашій мові. Але паралельно теж я буду коментувати. Проводиться обробка шкіри антисептиками. І дана пункція буде проводитися під контролем УЗІ, дослідження, ультразвукового дослідження У З Д. Ви бачите, у пацієнта гематома, можливо, внаслідок е, якогось удару, якоїсь травми механічної.
Ультразвуковим датчиком знаходять гематому, ви бачите, ось вона, осередок скупчення рідини. Так само може виглядати є гнійне середовище. Після проведення місцевого знеболювання, його вже виконали, проводять саме пункцію, прокол і аспірацію, відсмоктування вмісту осередку, в даному випадку вмісту гематоми. Ви бачите, відсмоктується рідка кров. Для пункції гематоми є показання, там потрібно виконувати часові терміни, доки гематома не стала твердою, доки не згорнулася кров. Для ж гнійного осередку показання ми з вами розбирали на лекції і казали, що симптом флюктуації, як правило, вже є показанням до розкриття гнійника. Але можна за можливості проводити і пункцію. Але, як правило, пункція проводиться у тих відділах організму, де не можна зробити широкий розтин. І ось ви бачите, під контролем УЗІ провели відсмоктування вмісту. Наступний практичний навичок, який ми розберемо, це підготовка наборів інструментів для розтину гнояків. Цю тему вже розбирали ви раніше на темі оперативна хірургічна техніка, але зараз повторимо, згадаємо. Що ж необхідно скласти для розтину гнояка? Потрібні скальпелі черевцеві дві штуки для розрізу тканин, ножиці Купера дві штуки теж для розрізу тканин, пінцети хірургічні чотири штуки для розведення країв рани, для дослідження е- гнійникової порожнини, для обробки ранової поверхні, для обробки шкіри антисептиками потрібні пінцети. Також потрібні будуть нам затискачі Більрота дві-три штуки. Затискачі Більрота – це м'які затискачі без зубчиків, які потрібні для утримання перев'язувального матеріалу і для гемостазу, тобто для перетискання судин і в подальшому для перев'язки судин, щоб зупинити кровотечу. Гачки дві-три штуки для розведення країв рани, для розширення рани. Дренажі, це вже після розтину встановлюються дренажі для відтоку гнійного середовища. Шприци для анестезії на десять-двадцять мілілітрів для знеболювання, голки тонкі і грубі завтовшки десять-дванадцять сантиметрів теж для знеболювання і перев'язувальний матеріал.
І продивимось відео.
Доброго дня, я Соколова Ольга. Підготувала набір інструментів для розтину гнійника. Етап перший. Обробка операційного поля та знеболення. Нам необхідні корцанг, дві штуки, цапка Бокхауза, чотири штуки, шприц ємкістю двадцять мілілітрів, одна штука, ін'єкційні голки різних розмірів, дві штуки. Етап другий. Розтин гнійника та взяття вмісту на посів. Нам необхідні скальпель гострокінцевий, одна штука, пінцет хірургічний, одна штука, ложечка Фолькмана, одна штука, стерильна пробірка з корком, одна штука. Етап третій. Санація та дренування гнійника. Нам необхідні затискач Кохера, одна штука, зонд гудзикуватий або жолобкуватий, одна штука, а також губчасті та трубчасті дренажі дві-чотири штуки, електровідсмоктувач. Навик завершено.
Як ви можете бачити, є деякі розбіжності з набором, але, як правило, набор складає лікар або медична сестра на свій розсуд, що потрібно буде. В даному випадку, ви бачите, додалось до нашого переліку інструментів корцанг, але його функція майже така сама, як і у пінцета. Додалися цапки, це для відгалуджування оперативного поля, для накладання стерильної білизни і для відмежовування інших частин поверхні тіла від тієї ділянки, на якій ми будемо проводити оперативне втручання. Також тут ще в нас додалась ложечка Фолькмана, додалися зонди. Зонди ми казали з вами на лекції про нориці, що вони нам потрібні для дослідження яких, якихось е, гнійних запливів, для дослідження нориць. Е, тобто це теж може нам знадобитися в даному випадку, але е, в залежності від тієї чи іншої літератури набір інструментів трошки розрізняється. Наступний практичний навичок саме алгоритм, який присвячений розтину гнійників. Показання розтину гнійників в стадії абсцедування ми розкриваємо. Якщо клінічна картина наростає, погіршуються показники крові, з'являється симптом флюктуації, показане негайне оперативне втручання, розкриття запального вогнища, видалення некротизованих тканин, створення сприятливих умов для відтоку запального ексудату, сприяння очищенню і загоєнню рани.
Підготовчий етап. Готуємо необхідне оснащення. Ну, в даному випадку тут повторюється те, що ми сказали на попередніх слайдах, але все ж узагальнюємо вже вивчені відомості. Необхідне стерильне обладнання, таке як лоток, інструментарій, цапки, скальпель, затискачі, ранорозширювачі, зонди, шприци по десять-двадцять мілілітрів з ін'єкційними голками для знеболювання, нуль цілих п'ять десятих відсотка розчин новокаїну для знеболювання, набір пункційних голок, перев'язувальний матеріал, дренажі. Інше обладнання – це етиловий спирт сімдесятиградусний для обробки оперативного поля, йодонат, липкий пластир, гумові рукавички, посуд для використаного матеріалу. Виконаємо ми гігієнічне миття рук, одягнемо гумові рукавички, заспокоїмо пацієнта і укладемо його горизонтально. Поставимо шкірну пробу з місцевим анестетиком. Бажано провести, особливо якщо пацієнту раніше не робили знеболювання з новокаїном. Основний етап. Подаємо лікареві пінцет і серветки, змочені спиртом для обробки операційного поля. Далі подаємо цапки, операційну білизну для обмеження операційного поля. Далі подаємо шприц з ін'єкційною голкою, наповнений розчином новокаїну для проведення інфільтраційної анестезії, для проведення знеболювання. Далі подаємо інструментарій для виконання вже операції, для виконання розкриття гнійника. Подаємо скальпель для розрізу, затискачі для тупого з'єднання, роз'єднання тканин, перетину кишень і запливів. Подаємо ранорозширювачі, пінцети і зонди для огляду і ревізії рани. Далі подаємо за необхідністю серветки, змочені антисептиками, перекисом водню або хлоргексидином для евакуації гнійного вмісту і його знезараження. Подаємо тампони сухі або просочені антисептиками для виповнення порожнини після операційної рани з метою гемостазу і подаємо дренажі. Заключний етап полягає у обробці шкіри навколо рани розчином йодонату, прикріплюємо її наклейкою, супроводжуємо, транспортуємо пацієнта до палати, кладемо на подушку, при нудоті блюванні без подушки, спостерігаємо за пацієнтом протягом двох годин, стежимо за диханням, пульсом, артеріальним тиском. Знезаражуємо використане оснащення, знімаємо рукавички, вимиваємо і висушуємо руки, робимо позначку про виконання процедури у відповідній медичній документації. Ось ви бачите, схематично є абсцес, гнійник, ось ви бачите порожнина.
яка відгалуджена капсулою, як вона зовні виглядає на шкірі і як розполагається у товщі тканин. Робиться розріз, санація, промивання гнійника, виділення капсули, якщо вона є. Далі наповнюється е, перев'язувальним матеріалом, просоченим, наприклад, перекисом водню, для зупинки кровотечі. За необхідності проводиться накладання затискачів кровозупинних і перев'язка судин. І в подальшому лікар приймає рішення, чи встановлюється дренаж чи ні, і ушивається ця, ця рана, чи ведеться, буде проводитися відкритим, вестись буде відкритим способом. І розбираємо тестове запитання по темі. Пацієнтка віком дев'ятнадцять років скаржиться на появу щільного болючого утворення в лівій підпахвинній ділянці, що з'явилося після травматизації шкіри в цьому місці. Об'єктивно спостерігається інфільтрат багряно-червоного кольору, гарячий на дотик, позитивний симптом флюктуації. Вкажіть подальшу лікувальну тактику. Як вже казали ми на лекції і сьогодні з вами повторювали на попередньому, на попередніх слайдах алгоритму практичного навичку про розкриття гнійника, симптом флюктуації є показанням для розтину гнійного вогнища та його дренування. Наступне питання – лікування нагноєння в стадії абсцедування. Знов таки абсцедування проявляється, як правило, і флюктуацією, і е, лікується лише широким розтином, розрізом і санацією гнійника з подальшим дренуванням. Наступний практичний навичок – розкриття карбункулу. Методика дуже схожа на розкриття гнійника, бо карбункул – це і є гнійник. Але все ж розбираємо, бо карбункул є більш складною формою фурункула. Обладнання, що необхідно: шприци для анестезії на десять-двадцять мілілітрів, голки тонкі і грубі завтовшки десять-дванадцять сантиметрів, нуль цілих п'ять десятих відсотка розчин новокаїну п'ятдесят-сто мілілітрів для знеболювання, скальпелі черевцеві дві штуки, ножиці Купера дві штуки, гострі гачки, затискачі дві штуки, пінцети хірургічні чотири штуки, великі серветки для обмеження операційного поля дві штуки, перев'язувальний матеріал, десятивідсотковий розчин натрію хлориду. Це гіпертонічний розчин, згадуємо, для відсмоктуючих пов'язок. Підготовка медпрацівника до маніпуляції. Необхідно руки помити з милом, висушити, обробити сімдесятивідсотковим розчином етилового спирту, надягти стерильні рукавички для інфекційної безпеки. Підготовка пацієнта до маніпуляції. Повідомити пацієнту мету і хід маніпуляції, отримати згоду на її проведення заздалегідь. Завдяки цьому дотримуються права пацієнта на отримання інформації. Провести премедикацію згідно з модулем, предикаментозна підготовка до операції. Залежно від локалізації карбункула пацієнта посадити або надати йому положення лежачи. Провести обробку операційного поля як за правилами для інфекційної безпеки, і асистувати лікарю під час інфільтраційної анестезії для місцевого знеболювання. Техніка проведення маніпуляції. У ділянці карбункула робиться хрестоподібний розріз. Ось на малюночку бачите, як він виглядає. Хрестоподібний розріз, розріз для розкриття карбункулу. Проводимо висічення некротичних тканин, усувається джерело гнійного процесу. Рану промиваємо трьохвідсотковим розчином водню пероксиду. Краї рани обробляємо одновідсотковим розчином йодонату або сімдесятивідсотковим розчином етилового спирту або ж одновідсотковим розчином бетадину. Накладаємо пов'язку з десятивідсотковим розчином натрію хлориду для очищення рани, для відсмоктування гнійного вмісту. І проводимо дезінфекцію. Використаний інструментарій занурюємо в дезінфекційний розчин і проводимо передстерилізаційну обробку інструментів згідно з чинними наказами і інструктивними листами МОЗ України. Розбираємо тестове запитання. Ви з лікарем перев'язуєте пацієнта, у якого різана рана кисті з гнійним ексудатом, отримана три дні тому. Подали лікарю одновідсотковий розчин йодонату для обробки шкіри, які ще розчини необхідні для цієї перев'язки. Це тестове, це тестове запитання ми вже розбирали і казали, що при наявності гнійного ексудату потрібно промити порожнину рани трьохвідсотковим розчином водню пероксиду і накласти відсмоктуючу пов'язку пов'я-, просочену десятивідсотковим розчином натрію хлориду. На цьому все. Дякую вам за увагу. Зустрінемося на наступному практичному занятті, яке буде продовженням даної теми.